Thank you. То у вас є новий контент Марвел. Так, сер є. О Боже, маю сказати, ця наша стратегія викинути безліч годин контенту Марвел на Disney+. Так, можливо, це була помилка. Oh. Так, можливо, ми тут обісралися. Але вже запізно зупинятися, то що там далі? Я подумав, можна зняти другий сезон Локі. О, всіма улюблений лиходій, який не був справжнім лиходієм майже десять років. Саме так. І я пропоную новий сезон шоу, бо воно одне з небагатьох, яке схоже, сподобалося людям. Цілком вірно, то що станеться з Локі цього разу. Ну, знаєте, як у першому сезоні Локі. Кі навчився робити безкорисливі вчинки заради вищого блага. Звісно, ну а в цьому сезоні він навчиться робити безкорисливі вчинки заради ще вищого блага. Мені подобається. Тож коли Сільві вбила того, хто лишається наприкінці першого сезону, у Локі починається так зване ковзання. Часом що це означає? Це означає, що він глючить як персонаж відеогри і безконтрольно перестрибує в різні часи та місця. Цікаво, і оскільки він повертається в минуле, то він може робити речі, які впливають і на майбутнє. Здається, ми не так пояснювали подорожі в часі в месниках фіналу. Так, але в АВЧ час працює по іншому, тобто. Тобто, оскільки я це сказав, я можу робити, що заманеться, і вам краще злізти геть з моєї шиї щодо цього. А ну давайте я злізу з вашої, що там у вас загалом, щоб зупинити ковзання часом, мобіус і Локі йдуть до хлопця на ім'я Обі, бо він написав посібник для АВЧ. Гаразд, і він каже, це відбувається, бо утворилося багато часових ліній, і одна штука під назвою «Часовий ткацький верстат перевантажується. Ой-ой, це схоже на важливі часові терміни. То що вони зроблять? Ну мобіус має піднести один пристрій до верстата, але є ризик, що злізався його шкіра, і він перетвориться на спагеті. А Локі має видалити себе в той же час. Перетвориться на спагетті? Саме так. О, жахливі Бо слова про смерть, від яких хочеться їсти за бомбез. Гаразд загалом після всього все одно здається, що ця штука перевантажиться. ой ой Тож вони шукають, де <плес> переховується Сільві, щоб та допомогла. І де ж вона переховується? Ну вона в минулому працює в мережі фастфудів, з якою студія має добрі стосунки. Напевно, Макдональдс. Я це люблю. Тож Сільві обожнює працювати в Макдональдсі через фантастичну робочу атмосферу та смачний вибір страв. У них ціла низка смачних пропозицій. Про що і будуть говорити персонажі? Так, але. Весільві не хоче допомагати, хоча їй і кажуть, що вся її часова лінія перестане існувати в цьому випадку, І який у цьому сенс, свобода волі чи що щось таке. І тоді обі розуміє, що йому потрібна темпоральна аура того, хто лишається, або міс хвилинка, щоб полагодити верстат. Гаразд. тож усі вирушають до Чикаго 1893 року, щоб знайти іншу версію того, хто лишається на ім'я Віктор Таймлі. Так і там відбувається повний хаос. І в кінці він тікає з міс хвилинкою. Справді з мультяшною жінкою годинником саме з нею. Але вона зізнається, що хоче мати фізичну форму, бо закохана в нього. І хоче, щоб вони, знаєте, фізично були разом. О, кокетливі годинники, це бомбезно. Що? Ну то а що далі? Ні, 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 ні. Що ви мали на увазі? Коли ви натякнули, що добре знайомі з концепцією кокетливих годинників? Немає в мене дивакуватих таємниць. Я не казав такого слова, ви сказали щойно. Припини гаразд загалом Віктору Таймлі не подобаються годинники, тож він вимикає її, а потім хорошим хлопцям вдається доставити його в Авече. О, молодці, і Віктор Таймлі буде такий. О, а що тут відбувається? Що це ви з голосом робите? Ну він дуже розумний науковий задрот, тому він так говорить. О, невже так він розмовляє як Дональд Гловер у двоххвилинному комедійному скетчі Джері, 16-річної давнини. Що так, якесь дуже специфічне джерело, але точно? Я просто не знаю, чи хто небудь це бачив. Тоді нехай наберуть дерік комеді Джері в пошуку Ютубу і подивляться, як розмовляє Дональд Гловер десь на другій хвилині. Куди ви дивитесь? У вас там клятий годинник? Ні, і вони відправляють Віктора полагодити верстат, але він перетворюється на спагетті, а потім всі перетворюються на спагетті. Жахливо і дуже смачно. Але виявляється, Локі пережив цю катастрофу, бо він головний герой. І що він робитиме? Він починає мимоволі ковзати в часі до попередніх життів інших персонажів. Ми побачимо на гідроциклі? Так, сер, та дивне специфічне бажання, яке ми вселили всім у мізки в першому сезоні, окупиться певною мірою. Oh, wow, wow, wow. Вау, wow. Тож тепер Локі має зібрати всю команду і ще раз спробувати полагодити верстат. Wow. Щось за багато подібних спроб. Але Сільві не хоче допомагати, хоча їй сказали, що її реальність перестане існувати. Саме так. Ого, це так паскуда. Буде важко її вмовити, якщо навіть це не переконало. Взагалі, то це буде дуже просто, без жодного клопоту. О, oh, справді так, зрештою, її реальність перетвориться на спагеті, і тоді вона вирішить допомогти. Oh. Oh. Вони знову намагаються полагодити верстат, але все перетворюється на спагеті, бо вони спізнюються. Мамамія, але потім Локі з'ясовує, як контролювати ковзання час. І вирішує відремонтувати верстат раніше. І що він робить? Ну він століттями вивчає фізику, але кожного разу, коли Віктор виходить, все одно перетворюється на спагеті. Але чому людина Віктор має йти? Чому не може піти Бог Локі? Ну саме Віктор винайшов цю штуку, тож якщо буде проблема, то він зможе її вирішити. А Віктор не може усунути проблему через комунікатор. Століть пелько, і тоді Локі йде до того, хто лишився в кінці часів, який каже: ти можеш врятувати верстат, якщо вб'єш Сільві, до того як вона вб'є мене. Так, але Локі такий, я не вб'ю Сільві, вона найкраща. Це не так. І тоді Локі розуміє, що може знищити верстат. Всі часові лінії і перетворити на деревоподібну структуру, тримаючи їх. Як магія? Підходить. Тож тепер він по суті пожертвував собою, щоб наглядати за всіма часовими лініями наодинці наприкінці часів на віки вічні. Ого, ми пройшли довгий шлях від Локі, який атакував Нью-Йорк, приблизно десь тиждень тому. Так, десь тиждень тому, але відтоді пройшли століття. Це велика трансформація персонажа. Величезна трансформація. Він справді замінив собою ту швейну машинку. Ну, не варто казати так. Вибачте, То що скажете? Чесно кажучи, я думаю, це чудово. Знаєте, з виразним голосом і унікальним стилем зосереджений на персонажах. Це добре. Дякую. Це справді добре. Я би навіть сказав ніщо не зможе зашкодити йому. Вітаю усіх, дякую, що знайшли час на перегляд цього відео. Я знаю, коли в усіх насичений графік, дуже важко знайти час на перегляд відео такої довжини. Тож дякую, і не забудьте помити й витерти руки.